Привіт, це огляд дуже цікавих та конкурентних T W S навушників до сорока доларів. Зустрічайте ROSESELSA CERAMICS X. Та зараз вам все більш детально розповім. Починаємо. Навушники постачаються в такій коробочці, всередині якої, окрім футляру з навушниками, ви знайдете тільки змінні силіконові амбушури, кабель Type-C для зарядки футляру та інструкцію. Навушники отримали класичний приємний глянцевий футляр, футляр в дизайні а-ля AirPods Pro, люфт кришки відсутній, як і збірки на високому рівні. Спереду логотип ROSESELSA та лед індикатор, знизу кнопка та порт U S B C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо навушники в стилі бочонків в матовому виконанні. Самі навушники виглядають красиво та практично, сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. CERAMICS X оснащені десятиміліметровим драйвером Planck першого покоління, що включає задню резонансну порожнину. Він має флагманську діафрагму з вуглецевих нанотрубок і систему подвійного магнітного контуру Tesla півтора Т, яка ефективно зменшує спотворення та сегментовані вібрації. Це значно покращує щільність звуку, динаміку, перехідну характеристику тощо. Відчуйте якість звука рівня Hi-Fi на навушниках T W S. Кодеки тут L D A C, A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники неочікувано для мене чудово, дуже потужно і гідно, враховуючи, що для мене це новий бренд, з яким я раніше не був знайомий. Всі треки відчуваються та сприймаються зовсім по-іншому, детальність та щільність тут на високому рівні. Низькі частоти природні та щільні, середні частоти реалістичні та приємні, високі частоти контрольовані та ефектні, гучності в навушниках з надлишком. І у підсумку звучать ці навушники точно не гірше, ніж K Z Carol, а можливо навіть і краще. Датчика невиймання з вуха тут, на жаль, немає, але технологія активного шумозаглушення до п'ятдесяти п'яти децибел і відпрацьовує шумогасіння на оцінку відмінно, нарікань не маю. Шуми гасяться відчутно у надширокому діапазоні частот чотири тисячі герц, і це круто. Прозорий режим також присутній, він також добре пропускає шуми вам у вуха, пасивне шумогасіння якісне за рахунок силіконових амбушюр. Застосунок для навушників називається Rose Link, завантажити його можна з Q R-коду інструкції. Тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але не футляру, регулювати режими активного шумозаглушення з чотирьох режимів роботи, еквалайзер має три пресети, Hi-Fi мені найбільше сподобався. Вибір кодеків, звичайно, краще ставити L D A C, ігровий режим, multipoint, сенсорне керування, показує, які є комбінації, що можна на них призначити. Функція озвучування режимів роботи навушників китайською чи англійською мовами та, звичайно, оновлення прошивки навушників.
І у підсумку застосунок непоганий, функціонал також працює справно. Мікрофонна система складається з чотирьох кремнієвих кристалічних мікрофонів GoerTek на основі алгоритмів шумозаглушення нейронної мережі штучного інтелекту. І мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, гарної якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони T W S навушників ROSESELSA CERAMICS X в домашніх умовах, і мікрофони тут дійсно гарної якості. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці в цих T W S навушниках. Але ви напишіть свої думки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три, і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист ай пі ікс п'ять, multipoint в наявності, і щоб підключити два девайси одночасно, треба зробити декілька простих кроків. Відкриваємо футляр і навушники під'єднуються до основного смартфону. Потім вимикаємо Bluetooth на цьому основному девайсі і на іншому девайсі вмикаємо Bluetooth і підключаємося до Ceramic X. А потім вже вмикаємо Bluetooth на основному девайсі і підключаємося до Ceramic X. І все у вас Dual Device Connection. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримку заявляють п'ятдесят чотири мілісекунди, і вона в іграх цілком непомітна, тому грати комфортно. Автономність грають навушники до десяти годин плюс-мінус на одному заряді, плюс приблизно до п'яти зарядок від футляру. Заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за сорок хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за одну годину. Підсумок: ROSESELSA CERAMICS X – це гідні та потужні бездротові навушники з крутим звуком в дві тисячі двадцять четвертому році до сорока доларів. Тут вам дійсно висока якість звучання, гідна автономність до десяти годин на одному заряді, кодек L D A C, якісні мікрофони, ефективна система активного шумозаглушення, зручна та комфортна посадка у вухах, взагалі відсутня затримка в іграх в ігровому режимі, технологія multipoint, гідний застосунок для навушників та приємний футляр. Тому у підсумку можу рекомендувати до покупки ROSESELSA CERAMICS X. Посилання, де купував ROSESELSA CERAMICS X, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!